Які у вас емоції зараз?
А в мене навпаки якось так все спокійно, <laughs> чесно. Але може я дуже перехвилювалася, але зараз я вже просто спокійно. Я
Дівчата, ви ж розумієте, що одна в нас перемогла, одна в нас програла. Я хочу сказати, що та, яка е, не стане президентом Ради лідерів, можливо, буде працювати навіть краще, ніж так, наш президент лідерів, тому що, можливо, в нього буде навіть більше роботи. Е, хочемо сказати вам величезне дякуємо за те, що ви взагалі побажали балотуватися, що у вас взагалі є таке бажання бути президентом Деснянського району. Я сподіваюся, що всі-всі-всі проекти і всі-всі-всі е, цілі, які ви поставили, ви о, досягнете. Хочу сказати вам, що потрібно триматися поруч завжди, незважаючи на те, в які у вас відносини, спілкуєтеся ви поза межами нашого лідерського кола чи ні. Але я хочу вам побажати, щоб у вас завжди було, ем, щоб ви завжди могли знайти спільну мову для того, аби вирішити якісь конфліктні питання, прийти до згоди. І пам'ятайте, що найголовніше – це результат вашої роботи. Шляхи, які ви вже будете користуватися.
Вкладали душу в це, і тоді у вас, звичайно, вийде добрий результат.
Маша, скажи, будь ласка, ти взагалі не жалкуєш, що ти була президентом навчального, президентом Деснянського району, що ти цілий рік просто втратила в підготовці до З Н О, і ти віддала його на благо Деснянського району? Скажи, будь ласка, ти не, не розчарувалася взагалі?
На хвилину ніколи не жа- не жалкувала завжди. Просто треба дивитися теж на життя з цієї, з такої сторони, що е, десь, можливо, ти втрачаєш, але десь отримуєш. І тому е, той, той досвід, який я отримала, ті емоції, звичайно, вони будуть супроводжувати мене протягом всього життя. І я думаю, що цей рік е, пройшов якраз, напевно, най, найбільш плідний у моєму житті. І тому я думаю, що і майбутній президент його ніяким чином не втратить і буде тільки най-, на краще.
Добре, ти кажеш, що тобі лідерство багато дало, що воно тобі обов'язково знадобиться у житті, так?
Можливо, не те, не саме лідерство, а те, що я змогла взяти із нього.
Отже, а давайте спитаємо у Франчук Сніжани, що їй дало лідерство і що вона зараз використовує у себе в житті. Будь ласка.
А, секундочку, Франчук Сніжана – це президент Деснянського району дві тисячі одинадцятого — дві тисячі дванадцятого навчального року. Доброго дня! Я дуже вдячна за теплий прийом, мені дуже приємно. Отже, що мені дало лідерство? А, насправді воно мене зробило особистістю, це перше. По-друге, я взагалі навчилася розмовляти перед публікою, тому що для мене це було настільки страшно, що як це вийти до людей, щось їм розповідати. Насправді я вдячна е, взагалі лідерам, Любі, за те, що саме завдяки вона мене наштовхувала на те, щоб я балотувалася в свій рік. І завдяки їй я втілювала свої мрії, свої бажання в життя. Ось тому я бажаю вам, бажаю майбутньому президенту, щоб наступний навчальний рік для вас пройшов дуже плідно, щоб ви здобували і отримували те, що ви хотіли від лідерства, щоб у вас все було добре. І бажаю успіхів вам. Да. Дякую.
Не видно кудись. Отже, в нас є одна людина, яка проголосувала проти всіх і не підтримала жодного кандидата. Це вже якась у нас така традиція, мені здається, на виборах складається. Але я сподіваюся, що та людина, яка на, на цей час не визначилася і набрала свою, свого майбутнього президента, що вона протягом цього, цілого року буде працювати з нами і на наступних виборах вже зможе е, оцінити можливості кожного нашого кандидата майбутнього і зробити свій вибір. Адже сьогодні ви зробили свій вибір так, що в нас одна дівчина перемогла, а одна програла. Отже, п'ятнадцять людей. п'ятнадцять людей, п'ятнадцять голосів цих людей вирішили долю Деснянського району. Дівчата, е, одна програла, одна виграла з різницею у п'ятнадцять голосів. Отже. Але, незважаючи на це, Майбутнім президентом, президентом скликання дві тисячі тринадцять дві тисячі чотирнадцять лідерів Деснянського району, Ради лідерів Деснянського району, стала дівчинка. Тому що в нас сьогодні хлопців не було, у нас сьогодні хлопці не балотувалися. І я хочу сказати, що президентом Деснянського району на дві тисячі тринадцятий чотирнадцятий рік не стала президентом Варченко Марія, тому що вона вже випускається. Давайте ще раз її підтримуємо, скажемо величезне дякуємо за ту роботу. Отже, і президентом скликання дві тисячі тринадцятий дві тисячі чотирнадцятий стала Кравченко Олена!